Друзі, ви помічали, як важко зробити вагомий крок до змін? Ми ніби готові діяти, але далі продовжуємо триматися за запасний аеродром. Цей запасний варіант стає нашою пасткою, яка стримує від рішучих дій і здатності долати перепони. Секрет справжнього прориву – це обрізати всі зв'язки зі старим, повністю залишити зону комфорту і сказати собі: повернення назад немає. Тільки тоді ми зможемо побудувати нове життя, бізнес чи кар'єру на абсолютно іншому рівні. Не чекай ідеального моменту. Він не прийде. Дій тут і зараз. Почни з маленького, з маленького кроку, але зроби його сьогодні. Пропиши. Рухайся вперед. Успіх належить тим, хто не озирається назад. Пам'ятай, у кожного з нас від народження достатньо ресурсів, щоб досягати поставленої цілі.